Марафон зламна країна продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірсниченко. Дякую, друзі, що ви з нами на Росії знову було гучно цієї ночі. Попередньо дрони атакували нафтопереробний завод у Саратові. У місті лунали сирени. Мешканців закликали триматися подалі від вікон і сховатися в безпечних місцях. Очевидці повідомляли про низку вибухів і яскраві спалахи у небі. Це також підтвердив губернатор Саратовської області. Місцеві пабліки писали про пожежу поблизу нафтопереробного заводу. Через загрозу безпілотників призупиняв роботу тамтешній аеропорт. Неспокійною ніч була також і в Венгельсі. Самовидці скаржилися на роботу ППО. Міноборони заявили Росії. Мається на увазі, що за ніч нібито збили 37 людей. Украинских дронев, в закрыма висим над Саратовской областью. Угроза атаки без Дослушайте сообщение до конца, затем следуйте инструкции. Если случится, отключите свет. Он он пролетел, он летит до сих пор, братан второй. слышите З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду закриємо небо України, генерал-лейтенант лейтенанту відставці. Пане Ігорі, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, глядачів. Я мабуть хочу зараз більше заакцентуватися не на Саратовській області, а з вами конкретно, от на цій авіабазі Енгельс. Я згадала про це, що туди летіли дрони. Вчора ввечері, не знаю, чи помітили ви. Десь до 9-ї години ну, ні пізніше, пізніше були повідомлення про те, що, начебто, Росія там евакуює борти тушки свої з авіабази Енгельс, начебто наші дрони порозганяли там бомбардувальники подалі від державного кордону. Це писали моніторингові канали. На вашу думку, наскільки захищеним є зараз ця захищеною є зараз ця авіабаза «Енгельс»? І Давайте пригадаємо, як ще десь на початку жовтня наші розвідники говорили про те, що росіяни зараз розширюють цю авіабазу, і там вони щось хочуть ну якось біль, більше її зробити. Що зараз цієї авіабазою? Чи маєте ви якусь інформацію, і чи дійсно дрони летіли саме туди? Тіть, як кажуть, не шкода. Питання в реалізації своїх хотелок, а тут у них виникли серйозні проблеми зв'язку з діями наших засобів нанесення ударів. І я не знаю зі свого боку, чи звернули ви увагу, що в останньому масовому повітряному удару по ворожому були відсутні пуски Х 101 це крилатих ракет, які запускаються з літаків стратегічної. Авіації ту 95 с які базуються саме одна із основних баз: це в Енгельсі. А тепер ще, мабуть, доцільно згадати операцію паутіна, де були пошкоджені безпосередньо ці літаки. можна згадати те, що американці, що росіяні претензії американцям, що українці зазіхнули на елемент ядерної тріади. Тобто бомбардувальники стратегічні. Ну з нашої подачі, на що американці відповідали, що не застосовуєте літаки, не буде у вас проблем з однією з компонентів ядерної тріади. Так, от щоб як кажуть, військові наростити зусилля на важливому цьому напрямку дій, то здійснили відповідні удари і по Саратові. Там є бази великі паломастильних матеріалів. А також безпосередньо на цій авіабазі. Тобто прибираємо, якщо потужну логістику, то це впливає безпосередньо на застосування будь-якого озброєння, і тим більше, саме такого, як і ракети х 101 1 якої є в свій час оце, ці бомбардувальники. До речі, там базувалися у них. І ту 22 м3 і літаки тактичної авіації. Але е, значить, е, наші підрозділи спеціальні засобами своїми роблять коригування планів і зменшують кількість і вимушені вони тепер передислоковувати. А так і спочатку відправляти, наприклад, таку роду літаки десь на схід. А якщо наносити удари, то перший етап підготовчий, а таки перекидати. Там на підмурмос чи там опять-таки, на Енгельс з інших точок, де яких можуть діставати наші засоби, тільки від тіля. а все це є дезавоюючі ознаки, тобто ми можемо бачити, коли що і як значить буде в подальшому, ну і приймати відповідні заходи. До речі, тут в пропагандійській. Російських там джерелах піднімали, цілий ну, нусь цього приводу інформаційний такий бум відносно того, що українці спецслужби України майже з натовцями, там британцями чи будь-ким розвідками угон міг 30 до авіації. До речі, міг 31 з ракетою кінжал. І там, наші, та скільки це е, літак, як правило, є пілот і є штурман, то зі штурмана його намагалися якби не завербувати і ціла операція, але їм вдалося. І тут вони не згадують, що в час, в 23-му році операція була проведена синиця, коли перелетів цілий е, літак з цим пілотом і всі ці дії. Тобто навколо авіації різних типів літаків, носіїв різного озброєння. Іде постійна боротьба, і різні є результати. Але наші спецслужби спрямують на те, щоб ефективно впливати на ці обставини в інтересах нашої України. Ну, і все ж таки, я повернуся до цієї операції. Це ранкове. Так, ви, мабуть, мали на увазі, те, що Росія сказала, що, начебто, ми хотіли викрасти Міг 31 з кінжалом. Так. Так, так, ви це мали на увазі? Так, а, так. Ну навколо цього піднімають, так. Хай вони там це, переживають. Як Я знаєте, пане було... Ігорю, Все ж таки, трошки хочу озвучити цю інформацію. Ми теж сьогодні зранку звернули на це увагу. Хто не бачив, значить, це офіційна заява Росії за версією російських спецслужб пілотам пропонували. 3 мільйона доларів, і громадянство однієї з західних країн. А командира екіпажу мали нейтралізувати в польоті отруйною речовиною. За словами росіян, операція нібито готувалася ще з осені 24-го року. До неї була причетна команда журналістів Белінгкет. Чомусь саме про них вони згадали. ФСБ показала постановне відео. Оце вочевидь воно, бо я ще його не переслухала. І листування з месенджера. Намагаючись довести свою версію. Там ще така цікава провокація проти бази НАТО, начебто на, Рум... на Румунію мав влетіти цей винищувач. Чому саме на Румунію, чому саме Белінгкет чому вони саме такі цілі обрали, як вважаєте? Це... Щоб якось домішати сюди Європу? Тут все що завгодно. Далі все це пропаганда. Питання у тому, що. А якщо був цей літак чи там ракета, значить можна було безпосередньо повивчати для нас, наприклад, і характеристики самого літака. Міг — це модернізація продовження міг 25 -го. А є така радянська історія Сугона в Японію. Чи знаєте, чи ні, ну ви дуже молода людина, і да, такого з радянських часів Віленка такі, на цей час міг 25 -й. Це був літак, винищуючи кінжального бою в дуже високі швидкості. Його розробляли в радянському союзу, щоб якби впливати знищувати на стратегічний розвідчик американський СР 71 Вот і він на свій час прилітав на такі швидкості через всю Європу. Повертався в радянський союз, і ніхто його ніяк не міг збивати. І цей Біленко навчався в вчилище. На відмін вчився, його завербували. Потім на далекий схід війська із Далекого Сходу він перегнав цей літак в Японію, сів в базі, і там стріляв в повітря, не підпускав до літака, поки його не забрали американці. І потім в американських там ВПС виконував, грав за радянські літаки і за радянську авіацію. Є така група. Тобто їм надають, скупають радянські скупали літаки. Вони, значить, там літали, показували а по ним американські льотчики. Тренувалися. Тобто є предисторія по Міг-25, Тепер маємо ще більш досконалий міг 31 І якщо тоді американці цікавились, ми зараз цікавимося, і наші союзники це зрозуміли. І цим літаком, і цим цією ракетою Іскандер. Яка прилаштована до міг 31 має назву тоді і Це робиться для того, щоб її було ще важче е, знищувати нашим протиракетним комплексом, тому що значно підсилується швидкість, збільшується більше п'яти махів. Тобто е, швидкості звука її знищувати ще важче стає. Тобто є така предісторія, а все решта там можна хоч завербована Анджеліна Джолі, скажем, що з Херсона прямо раз, і вона, вот і тут, і, і все таке інше. Тут ми пам'ятаємо, знаємо, що зупинялася російська, да, бачите, куча доларів там і, так, так. і все це да, яскраво показати і все і, і контррозвідка виявила. Да мішками, коли цей штурмов таскав ці долари, і от саме це його і заворувало, що там на, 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 на ринку попався з мішком, а розкрила там в мішки. Всяку. Ну, це все, що завгодно. Та да, от чекістські тут всі вони ще з традиції від, значить, Фелікса. Найкращі у них НКВДшні, ОГПУшні, КГБшні традиції. Ну, якщо царь виріс з цього оточення, то безумовно, все це, що з цим пов'язано, це найкраще. Ще туда домішати Сталіна кормчева, і вся пробадійська весь пакет буде пред'явлений будь-кому в першому чергу своєму глибинному народу, який все це буде їсти і радіти своєму затклому життю. Ну, десь так. Ну, на вашу думку, пане Ігорю, такі от операції росіян, так, от такі ось ролики, які вони роблять, це як починаючи від біолабораторії, пам'ятаєте, до, до, до угона літака. Це вони розраховані, я так розуміла, на вашу думку, більше на російську аудиторію чи, можливо, навіть на міжнародну спільноту. Ну, Бо тут же ну, ж вони і Румунію ні. вже прив'язали. Да, тут розраховано на всіх, хто буде це вживати. Розумієте, і на громадян Європи і американців є якісь підривати сквісім це потрібно і де можуть вони це роблять. Тому тут а, треба критично до цього до інформації підходити і займатися гігієною інформаційною самому себе весь час працювати над цим, виховувати, якщо хочете, вивчати декілька джерел офіційних, в першу чергу, наших, але не тільки. Які підтверджували, ну тому що офіційні вони мають свої рамки, не все чи як потрібно, але і інше, але надійні, а не там пропагандистські чи там фейкові, і це така непроста робота, якою кожен громадянин нашої країни в умовах війни повинен займатися, на мій погляд. Оновлення по Харкову мер міста коментує ранковий приліт. Він сказав, що це була балістика. Балістика була випущена з території Російської Федерації, по селищу, яке розташоване біля міста Харків. Наслідки зараз уточнюють, але він говорить про те, що в Харкові не було вибухів. Це до того, що зранку лунала привітна тривога по всій країні і писали про загрозу балістики. За ніч збита у нас є інформація від повітряних сил. 53 із 119 російських дронів. Офіційна інформація: основні цілі це прифронтові райони Донецької, Харківської, Дніпропетровської та Одеської областей. 59 ударних безпілотників завдали ударів по 18 об'єктах і ще в одному місці уламки попадали. Я ще хочу з вами, пане Ігорю, підняти таку тему. От я заговорила про балістику, яка летіла поблизу Харкова. Вчора Зеленський говорив про те, що буде багато балістики і що росіяни зараз активно нею працюють. І водночас вчора з'являється ця інформація, свідками якої ми всі стали, про цю корупцію в шалених розмірах, в енергетиці. Тут ми звертаємось до наших міжнародних партнерів. кажемо, допоможіть перезумувати. Тут у нас не зрозуміло, що відбувається. Просто ну неприємний такий післясмак залишився після вчора. І здається, що ця історія буде в розвитку. Ну от як так може бути? Тут чисто до вас, знаєте, вже не де як експерта, а як до людини, яка живе в Україні в складних умовах. Ну от що робити? Війна і корупція? Як це може поєднатися? Я з цього приводу вже мабуть два роки висловлюю свою думку, що умови війни накладують, на мій погляд, підвищення вимогливості до кожного з нас, як громадян, військових, цивільних від всіх, і тому, що з початку цієї війни а військові про це просили, треба змінювати ситуацію навколо трьох принципово важливих стратегічних напрями в діяльності нашого домашнього завдання, як формулюється, до речі, західні е, наші союзники про це говорять. Це перше е, справедлива повна мебілізація, яка у нас, на жаль, не відбувається. По-друге, перевод економіки на воєнні рейки. І по третє, законодавство на рівні війна і відповідальність за все це. І тому, е, якщо б ми говорили про відповідальність, а далі вже по схемі треба. Повертатися до досвіду великих війн, Першої, Другої світової локальних війн, як в цьому випадку поводилися ці країни, Вводили, скажімо, скажем, трудову трудовий фронт британці, тобто переведення на воєнні ріки на четвертому, це як само собою, і відповідні вимоги. Пані Ігорі, чи ви з нами чи чуєте ви нас? Припускаю, що заговорили про енергетику. Припускаю, що це можуть бути можливо відключення світла, тому, тому маємо такі, такі нюанси з приводу реакції власне, на події, які сталися вчора. Зеленський ввечері сказав про це, що невідворотність покарання потрібна. Такими словами він відреагував власне, на скандальне розслідування щодо масштабних оборудок в енергоатомі. Жодних прізвищ Зеленський не називав, але він зазначив, що вироки за корупційні злочини мають бути. Послухаємо, Зеленського. Або краще повернемось до експерта. Пане Ігорі, чи ви з нами? Да, я завжди незважаючи на проїзки там наших ворогів селею, зв'язком всім іншим. Але ми від цього від цих іспитів ми тільки міцни. Тому я хочу сказати, що відповідальність, на мій погляд, всіх корупційних діяльностей повинна буде розглядатися окремо. У нас є там суд, да? але він розширити, тому що вимоги війни підтримувати. Встановлювати терміни, і всі вироки повинні відбувати на фронті. Чи зброєю, значить вибачатися перед нашим народом за діяння корупційне під час ведення війни, чи є підрозділи забезпечення. Треба формувати відповідні ці підрозділи на фронті. На фронті. Ну, у нас вже є залучення засуджених, і, до речі, вони дуже ефективно себе показують. Якщо хто не знає, 425 полк. І штурмові ці палки, там багато було е, є саме засуджених це, це штурмовий а, значить, окремий рід війська, сухопутних військ тепер є. подивитися як вони діють Там є специфіка, все це зрозуміло, але все ж. І тому е, під час війни ставати на шлях корупційних. Я не хочу сказати по результатам в енергетиці. Це треба довести, провести всі ці розслідування, але у нас багато чого вже. Було по різним питанням, і в судах розсипалось, і тут питання є до судів, мабуть, і до судової системи, але так чи інакше, суспільство трималось навколо того, що під час війни якби не піднімати і єднання, повинно бути і боротися з ворогом. Але все ж, прояви є. Якщо ці корупціонери йдуть на такі поступки, значить відповідальність повинна бути миттєва. І е, на там, де найбільше потрібно в цей час на фронті, і це стосуватися всіх, от такий мій погляд. І тому третя позиція це треба переформатувати закон до рівня війна з усіма наслідки до корупціонерів. Ну виходячи з тих реалій, які ми маємо, це вже наостанок. Як ви вважаєте, все ж таки враховуючи нашу судову систему, враховуючи Дружні зв'язки різних фігурантів з нашими високопосадовцями. Чи варто розраховувати на якесь справедливе рішення, на те, що винні будуть покарані в питанні, зокрема в, ну, в енергетичному цій корупційному скандалі? Моя, моя думка з цього приводу, що раніше чи пізніше, але це відбудеться, і я в це вірю. Ну дай Бог, ми теж. Я вам дуже дякую, пане Ігорю, за вашу аналітику, дякую. як завжди, Ігор Романенко був з нами на зв'язку. Засновник благодійного фонду закриємо небо України і генерал-лейтенант у відставці.